В Україні пропонують ввести штрафи за порушення комендантської години. Мінімальний штраф від, від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Чи потрібні такі міри та чи вплине це на кількість порушень?
Ну, в цілому, да, думаю, потрібні і на кількість порушень вплине, їх стане набагато менше. Ну, але є випадки, коли треба порушити, допустим, людині треба в лікарню, людям треба на вокзал, їх можуть встановити і не знати причину.
Потрібні, що по ночах лазити? Ну, такі, як я, пожилого років, то вони не ходять по ночах. А молодь така, як ти, то можуть ходити цілу ніч. Я вважаю, що потрібні.
Ну, я вважаю, що це правильно, бо деякі люди захищають нашу країну, а деякі собі після дванадцяти там по барах ходять, по всяких закладах. Ну, я вважаю, що це потрібно.
Можливо, і потрібен якийсь штраф, щоб люди не ходили так пізно, не порушували правил.
Тому що коли е, ти повертаєшся з іншого міста, но, з ночі на вокзал, тобі потрібно вертатися додому, а, наприклад, ти повертаєшся в неділю, тобі в понеділок на роботу, і що ти маєш робити з цим? Ну, типу, мені здається, це якось неправильно з однієї сторони.
Ну, мабуть, потрібно.
А як думаєте, чому?
Ну, комендантська година, війна йде.
Навряд чи вплине.
А чи потрібні міри такі?
Ну, тут я не можу сказати. Той, хто має змогу заплатити, не буде слідувати комендантській годині в будь-якому випадку.
Кому людям потрібно, то вони повинні мати розрішення поїхати на вокзал по гриби, в чотири часа йде електричка чи п'ять. А ті, що п'ють, гуляють, то тих можна не оштрафувати, а дати їм, щоб вони прибрали вулиці, десь в парку поприбирали, гіляки порозтягували, попрацювали хорошо. А не дати штраф тому, щоб мама чи тато сплатили за них штраф, бо вони не працюють, а тільки гуляють.
Я думаю, що треба, да.
Чому?
Порядок буде лучший, щоб не нарушали.
Такі міри цілком є доцільними, адже для багатьох комендантська година перестала бути чимось таким серйозним або актуальним, і багато з'явилося порушників. Певна статистика буде досить велика, тому це є досить доцільно та реалістично.
В Україні пропонують ввести штрафи за порушення комендантської години. Мінімальне покарання вісім тисяч п'ятсот, максимальне сімнадцять тисяч гривень. Чи потрібні такі міри та чи вплине це на кількість порушень?
Звісно, вплине, але я думаю, не потрібно.
А чому?
Іменно в Хмельницькому не потрібно таке.